Так, привіт ще раз всім. Сьогодні будемо кататися на адресику 125-му Джішка. От Джішка у нас з пробігом всього-навсього в 3000 кілометрів. Полюбляю я дуже нову техніку. Можна, скажімо так, відчути, який він є і в якому стані має бути техніка, плюс-мінус там з більшими пробігами, щоб розуміти і оцінити, скажімо так, що до чого. Ну, звичайно ж, всі полюбляють нову техніку, але в нас її, скажімо так, в Україні можна достати, але це буде або дуже дорого, або, скажімо так, як мінімум не цікаво. Як правило, техніка з 10+ до нас приїжджає, тобто адресик цей 12-го року випуску, звичайно ж, ви його нового ніде не знайдете, а купити дешевше в два рази, в 2,5, ну, ми можемо. Тим більше, коли попадаються такі чудові варіанти з таким пробігом в 3000 кілометрів, ви можете придбати отакий скутерочок і насолоджуватись, кататися технікою, так як ходять вони і по 90, і по 100 тисяч кілометрів. От мені адресик подобається. По-перше, пологим полом, дуже зручний апарат, можна людям з високим зростом сісти, витягнути ноги, відсунутись назад і отримувати задоволення від комфорту і від маневреності скутерочка. Він дуже шустрий по набору швидкості. Ну, я вже неодноразово це говорив. Сам катаюсь на такому апаратові і всім рекомендую. На сьогодні це ціна, якість із того, що ви можете придбати. Звичайно ж, є цікавіші апарати, ну, звичайно, дорожчі, можливо, хто на що розраховує. От, мені цікаво, по-перше, скільки він поїде по максимальній швидкості, ну і який буде набор, так як апаратик у нас новенький. І хочу якби оцінити, мені цікаво. Багато в мене адресиків було до цього, катався і на своєму їжджу, у мене 30 тисяч пробігу, я вам скажу, їде він, що скутер з 80 тисячами пробігу, я навіть зустрічав, були. По них, чесно кажучи, важко відрізнити, коли убитий він, коли ні. От, звичайно ж, в основному по заводці, по компресії лапкою ви можете провірити, наскільки пручається заводна лапка. Ну і компресометром заміряти, але то вже таке. Якщо скутерочок погано заводиться, це якби вказує На купу питань. От. Тут у нас питань по скутерочкові просто нуль, починаючи розхідничками. Так, хтось мені говорив, давайте під гору попробуємо, просто не завжди виходить. Так, ну, попробуємо під гору. Так, ну 70 вже є. 80. Є 90. Ой-ой-ой, нічого собі. Уже навіть більше 90 їде. Так, це дуже цікаво. А різниці великої немає. Як я вам хочу донести інформацію? Чи ви їдете на скутеру вниз, чи вверх, практично в максимальній швидкості різниці це якби, ну, не показує, там, можливо, ну, там, до 5 кілометрів. От, як правило, максимальна є максимальна, просто час, за скільки ви її наберете. От. От і все. Так, їде він 100% більше, ніж 90. Ну, погнали. Набор дуже гарний. Є 40, 50, 60, 70 є. Є 80. А бачите, а тут ми їдемо проти вітру. Є 90. Да, біжить 90, там, ну, можливо, 95 можна його там розкачати. Так. Що я вам скажу? 90 їде навіть вверх, ну, під гору, хто каже, тут гори, в принципі, немає такої, що туди, що туди. От, їхав він 95. От, тобто, я думаю, максимально в районі 95-100. А їхавши вниз, був сильний зустрічний вітер і, бачите, набрали тільки 90. Ну, це, скажімо так, та швидкість, з якою вони, в принципі, всі їдуть, що з 20 тисячами пробігу, що з 30. Звичайно, можливі там похибки в 5-10 кілометрів, це коли там невеличкий знос ремня є, можливо, трошки інший Гума трошки іншого розміру задня стоїть. Це все також впливає на максимальну швидкість. Ну, тут у нас просто новий апарат, без ніяких питань, без ніяких капіталовкладень, починаючи з розхідничків і так далі. Кому цікаво, трошки димить. Кому цікаво, телефонуйте, контакти вказані під відео. Він розмитнений, ставиться на облік. Сертифікати роблю відповідності на свою техніку і на вашу. Кому потрібно сертифікат, звертайтеся, зроблю недорого. Ну, все. Всім гарних японських покупок. Кому подобається відео, підписуйтесь на канал. Будуть максі-скутера, буде мототехніка, тобто мотоцикли. От, до речі, вдалося мені з аукціону придбати Honda CBR 250R з пробігом 7000 км. Кому цікаво, можете попередньо замовити. Ідуть максі-скутери, йде Forza MF13, кому цікаво, наскільки я пам'ятаю, я в Україні її навіть не зустрічав. Підписуйтесь, будьте в курсі, буде гарна, цікава техніка. Всім рівних доріг.